Це приблизно сто двадцять дев'ять обсмажок.
Якщо зробимо, накинеш хлопцям на каву. Нам просто дуже сподобалась твоя ідея. І я танцював.
Ми приїжджаємо на ферму, така красива віла, нам, значить, накривають стіл, ми починаємо капати, і тут приходять мужчинчики в капелюхах, знаєте, ну такі, як от кращі американські фільми.
Та, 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 та. <laughs>
І п'ють пиво, і за нами дивляться.
Всім привіт! Це twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і ми на фестивалі Кава Book Vintage у місті Львів. Позаду мене наш стенд. Сьогодні, як завжди, походимо, поговоримо з кавовим ком'юніті. Покажемо новинки з обладнання, що є на ринку України, що вже приїхало, що новеньке, що не забуте стареньке. Підемо зі мною, і ти все побачиш. Я знаю, ми можемо дойти до стенду Wonder&full, нової обсмажки. І от сьогодні хочеться розказати про новий бренд, це Wonder&full coffee. Е, Зараз знайдемо когось з їх зас- засновників і розкажемо, поспілкуємося, як народився цей бренд, е, про що він, де вони знаходяться, що смажуть, на чому смажуть. Ми зараз біля стенду Wonder&full coffee. Е, Біля нас Олексій, один з засновників. Олексій, е, розкажіть, скільки вашому бренду вже?
Е, Нам лише місяць. Ми тільки в серпні почали свою роботу. Е, Наш бренд е, представляє Руслан Карелашвили. Це всім відомий кавовий спеціаліст.
Відомий.
Він багаторазовий національний чемпіон і суддя національних чемпіонатів. Ми спеціалізуємось на спешелті каві. Руслан відбирає, як і ваша чудова ростерія. Ми хочемо працювати з багатьма закладами країни. І м, сьогодні презентуємо свій бренд. Це перший наш великий фестиваль, івент.
Такий
Так, і взагалі розриваємо тут нормально.
Кайф, кайф. Ми тільки раді, що є нові ігроки, що ком'юніті шириться, не дивлячись на ті складні умови, котрі у нас зараз є в країні через війну. А розкажіть за пачки, тому що кави багато різної, різні пачки, е, і вони різного кольору.
Мгм.
Ну, типу, чим вони відрізняються по принтам?
Ага. Ну, я розповім, як почалися взагалі наші брендові історії з кольорами. Ми е, обирали, на чому будемо смажити е, нашу каву, і обрали Коген це п'ятнадцять. Це було принципово для нас працювати з Когеном, бо це український виробник.
Це була наша позиція. І е, мені треба було швидко обирати, якого кольору е, зробити ростер.
Угу.
Я обрав помаранчевий, бо хотілося щось енергійне таке.
Так.
І потім, е, коли концепція бренду будувалась, вже я будував її е, лише на тому, е, що в нас були <laughs> два кольори нашого ростера – чорний і помаранчевий.
Чорний і помаранчевий.
І розробив е, такі ось принти для нашої кави. У нас є е, три е, категорії кави.
Угу.
Це типу базова кава, як знизу ви бачите, кілограмової пачки, flat bottom.
Угу.
Е, вона, ну, планувалась як полум'я.
Угу.
Різні люди по-різному кажуть, для кого це еспресо, для когось це захід сонця. Ось, ну і е, дві категорії ще, ось це. Ми називаємо це категорія Solid. Ми оцінюємо від вісімдесяти п'яти до вісімдесяти семи балів цю категорію.
Угу.
Це така категорія, яка, ну, твердий спешак. Звична, так.
Звичний спеш, да, звична спешелті кава.
А ось цю категорію ми назвали Wonderful.
Ну, як competition, умовно, да?
Е,
Ну, типу, але по, по вашому це wonderful.
е, Да, це кава, яка задовольнить кожного е, поціновувача кави, е, не дасть йому е, забути цей смак. Ось, е, мені дуже подобається, як і виглядає наша пачка в цій категорії і які позиції обирає Руслан. Я раджу всім спробувати, що ми пакуємо в такі пачки.
А, згоден, згоден. Взагалі дуже, дуже, дуже яскраво, дуже файні кольори. Е, я не дуже прям футбольний фанат, але мені це трошки нагадало Шахтар.
Шахтар.
Та, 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 але це прям дуже кльово. А ось і Руслан Карелашвили, людина, котра обирає каву. Я- Ні, не сюди до камери, на YouTube, на YouTube. Та, людина, котра обирає каву для цього бренду. Руслан, скажи мені, будь ласка, як е, люд...
Будь ласка.
да, дякую. Е, як, е, наскільки складно обирати смачну каву серед стільки великої кількості смачної кави, щоб е, не втр-, ну, не втратити унікальність, е, індивідуальність? Во.
А. Та взагалі не складно обирати каву.
<laughs> Не, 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 не кажи так людям, вони, вони тоді подумають, що ми тут нічого не робимо.
От. Типа, не знаю, бе... <laughs>
Не...
Е, Береш і обираєш. Ну, от бачите, є класна Руанда. От, з нею є прикольна історія.
Да.
Е, От, наприклад, Дукундекава е, це такий кооператив, який знаходиться на схилах е, гори. І е, поки до цього кооператива не доїхали американці, не знаю там в якому році, але ну, це вже там сучасні часи.
Мгм.
То ребятки, які там живуть, е, всякі там, да, дітки, ходили по сім чи вісім кілометрів за водою, просто бо немає води ніякої там, де ти живеш.
Мгм.
Да, нам в це складно повірити, але отак. І ці американці туди приїхали, попробували каву, вона їм супер сподобалась.
І вони такі: давайте ми вам побудуємо водопровід. І побудували водопровід в обмін на те, що вони тепер цю каву, ну, там, великим об'ємом купують.
Да, да.
От, але американці не єдині, тому у нас є теж можливість підтримати чуваків з Руанди і отримати офігенну каву.
Кайф. Кайф.
От.
Це ж така ж історія. Американці приїхали, е, спробували наш борщ і передали нам патріотів.
<laughs> А, хлопці, я вам дуже сильно вдячний за те, що ви надихаєте і штовхаєте культуру, за те, що ви наважилися створити цей бренд.
Нормас.
Це дуже круто, дуже приємно, що такі ігроки є на ринку. Дякую вам велике.
Дякую.
Е, розвитку вам.
Дякую. Дякую.
Все.
Дякую.
Ну і дивіться на Ютубі, ви будете
Так, wonderful кави вам.
бути у Львові і не побувати у Світ кави. Це не побувати у Львові. Тому зараз ми знаходимося на стенді Світ кава. Біля мене е- неймовірна, чарівна Наталка, котра вже дуже-дуже багато років на себе тримає Світ кави стосовно кави, виробництво.
Виробництво, виробництво лише, та-та.
А виробництво, ну так на виробництві все і тримається.
Я би все сама не стягнула.
От, і е, хочу з тобою поспілкуватися про Колумбію. Ти нещодавно їздила з Fast Coffee Mission в Колумбію. Як там було? Як було, що цікавого, бо я бачив всі ті сторіс, я прям не мог надивитись.
Купа сердечок було на...
Та, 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 купу сердечок, тому що ну, це дуже кльово за цим е, дивитися, як було вживу.
<laughs> Е, поїздка фантастична.
Так?
Е, я прям дуже дякую е, Юлії з Fast Coffee Mission і Fast Coffee Mission за організацію цієї поїздки.
Угу.
Настільки красиво і грамотно були складені усі маршрути. Е, ми були в двох абсолютно різних регіонах. Я ніколи не думала, що одна країна і настільки прям кардинальні речі.
Угу. Угу.
А північний регіон Антіокія супер вологий, тропічний. От ти їдеш, в тебе є відчуття, що ти десь, ну, не тут.
Угу.
А вся кава там е, максимально насичена, дуже соковита, наскільки, типу, ця висока вологість впливає на це. Е, були дві дуже гарні ферми. Одна така м, е, працююча, велика по об'ємах, е, прям гарна в, в напрямку налагодження всіх процесів, а друга абсолютно інший підхід, е, екоферма. Ми були вражені від того, як там це все фермер провадить, е, і наскільки м, вони зараз в Колумбії, е, як це, ставлять акцент на variety.
Угу.
Е, Вони продовжують робити всілякі моменти із обробками, але е, такий інсайт з цієї поїздки з Колумбії, що от ми пробуємо каву, і ми дзвонимо фермеру, і такі: "Слухай, хочу отакий лот". І в нашій голові воно все відбувається за місяць-два. Но для фермерів це є праця років насправді.
Так. Угу.
Посадити дерево, виростити, зібрати, пропрацювати. Не так воно все швидко. І вони, мені здається, е, працюють на декілька кроків наперед.
Е, я думаю, що ми будемо е, мати від них прям супер багато різних сортів.
Тобто саме фермер задає тенденцію кави на, ну, мо- можна так сказати чи ні?
І, ну, і, ну, так, ну це прям таке tricky питання, тому що з однієї сторони е, він садить дерева, він вирощує, е, він читає наші запити і тоді намагається якось зробити і наперед е, пропрацювати.
Угу.
Хоча мені здається, дивлячись на те, що ми бачили, вони працюють в дуже багатьох напрямках.
Так.
Прям вони, знаєш, як, е, як восьминоги, вони готуються прощупати, на що будуть тенденції далі.
Угу.
І Колумбія в цьому плані вау, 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 вау. От.
Я бачив, я бачив, що вони супер е, за екологію.
Там.
Е, я бачив, що вони там розробляють якісь окремі е, вже інноваційні африканські ліжка, котрі там, ну, там такі екологічні сушильні шкаф, е, шкафи. Е,
Е, Прям я б навіть не сказала шкафи, це як величезні теплиці, будиночки.
угу.
Е, І прям реально ти заходиш в цей будинок, він закриває за собою двері, і ти відчуваєш себе тим зерном, наскільки воно, ну, красиво, всі етапи, всі сушки.
Угу.
Е, я собі згадую декілька років тому назад, коли ми читали, що кава сушена в гвардіолах, наприклад, ти такий: все, готуємося до металевого присмаку, готуємося, що зерно буде швидко від'їжджати, типу буде з'являтися трава, там сіно.
Угу. Так.
А тепер ти розумієш, що вони зробили багато кроків вперед, що е, ну це прям був вау. Ми капінговий стіл, тут а, зерна висушені в їхніх сушках, а тут просто своїм способом на африканських ліжках.
Угу.
І ті, що висушені в сушках, в рази соковитіші і яскравіші.
Вау. Тобто процес, е, вибачайте, а, тобто процес е, контрольованої сушки, він набагато яскравіший, ніж.
Дякую, вибач. Прошу, прошу. Так, так. І вони потім ще й розказують всілякі такі нюанси, що, наприклад, немає так, що кинули і сушать ті дні. Е, вони закривають зерно ще на декілька днів е, просто в мішку, щоб воно відпочило. Бо він такий, не є добре, що ти одразу сушиш до такої малої е, вологості.
Угу.
Ну, тобто, люди настільки е, розумні і цікаві в дрібницях, ну, типу, що просто вау.
Угу. Кайф.
Так, а може, ну, будь ласка, раз то зірковий час, я розкажу.
Так, так, так.
А потім ми поїхали на південь. Ми перелетіли регіон, де е, мав свої плантації Пабло Ескобар.
Угу.
Ми полетіли південніше в регіон Наріньо. Абсолютно інший. Перше враження, що ми їдемо по європейських горах. Е, листяні дерева, е, сосни, там хвої, травичка така проста, супер сухий регіон, дуже тверде зерно. І там був момент такий для нас певний соціальний. Е, ми ввечері почали трішки аж так плакати.
Та, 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 тікаємо в сторону.
Та, та.
Фестиваль, знаєте, купа людей, купа людей.
Да, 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 та, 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 та.
Е, значить, ми приїжджаємо на ферму, така красива віла, нам, значить, накривають стіл, ми починаємо капати, і тут приходять мужчинчики, е, е, люди е, сідають в сусідній кімнаті, п'ють пиво і за нами дивляться. І ми такі, що відбувається, чому їх всіх так багато? Ми прокапали каву.
Я- Як людей на цьому фестивалі.
Та, та, нам ми прокапали каву і нам кажуть, це фермери, чию каву ви пробували.
<laughs>
Чи б могли ви сісти і поділитися своїми враженнями і розказати взагалі, як вам кава. І ми такі, що? Ну, типу, був прям супер connect е, нас і безпосередньо фермерів, і ми сидимо, і там перекладають, і ми їм розказуємо, і вони всі, а там ж такі всі в капелюхах, знаєте, ну, такі, як от кращі американські фільми.
Угу. Та, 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 та. <laughs>
Ну, це прям був вау, момент такий, що аж про, просльозитися. Тому поїздка, та,
Супер. А щось, е, ну, щось нам чекати з цієї поїздки сто відсотків.
та, сто відсотків.
Але сьогодні ще нема.
Е, була, ми, на жаль, вже все випили.
Трошки пізніше була. Не... Ах.
Е, ми випили фантастичну моку з Колумбії, ми випили гейшу шістдесят дев'ять.
М.
Е, ми чекаємо, ми чекаємо ці, е, вся кавка їде, все, все в процесі.
Вся кавка їде.
Так, все в процесі.
А що, тоді, як кавка приїде, може все ж таки інтерв'ю? Якщо бажаєте н- інтерв'ю зі світом кави, будь ласка, коментарі, вподобайки, дзвоники, підписки.
Так, підписуємося, підписуємося.
Ось, і як наберемо, то приїдемо. Так?
Так, гарно вам фестивалити далі.
<laughs> Дякую тобі величезне, ми підемо далі.
<laughs> Прошу.
Так, е, як і обіцяли, показуємо стенди з обладнанням. Сьогодні ми на стенді Fiamma, це португальський бренд е, еспресо-машин. Е, Добрий день, Павло.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про кавову машину взагалі, що в неї, е, який це сегмент, до куди рухатися, що, що від неї очікувати?
Португальський бренд Fiamma виготовляє е, кавомашини вже досить давно. І представлена лінійка е, від економ-класу середнього сегменту до преміум-класу.
Угу. Угу.
Ось Astrolab – це кавоварка преміум-класу.
Так. Угу.
І, наприклад, ось такі, ось така каравела.
Так.
Це економ-клас сегмент, базова комплектація, все, що потрібно для звичайної кав'ярні, для роботи з комерційною кавою, задовольняє всі потреби.
Угу.
Ось надзвичайно зручно з нею працювати.
Тут, е,
Це високі групи, є підставки під еспресо-стакан, е, прекрасний металевий корпус,
та, є. Тобто в нас гарний однобойлер, ста- стабільний, монобойлер, ну та, така класична кавоварка, але вже в оновленому такому дизайні гарному.
монобойлер, стабільний, класичний кавоварка. Так.
А якщо бажаємо мультибойлер, це нам до сюди.
Так.
Ось це кавомашина Compass, е, оснащена прекрасним жидкокристалічним дисплеєм, холодні стімера, так само високі групи.
Угу.
Всі робочі параметри кавоварки виводяться на дисплеї, так само на ці два маленькі дисплеї. Е, можна програмувати е, різні напої з передзмочуванням або класично без передзмочування. Три бойлери.
А, угу. Тобто по, на групах, да?
Один, так, на кожній групі є свій бойлер, плюс підігрів групи, що дає надзвичайно хорошу стабільність роботи, стабільну температуру приготування.
По одному. Угу. Ага.
Так само великий е, бойлер сервісний, який дає велику кількість пари і кип'ятку, що не заважає одночасно робити навіть кільком бариста і готувати стабільно каву і брати велику кількість пари.
Ага. Ну і такі вже, я бачу, моцні стімери, тобто не тоненькі, да, і ще та, і холодні.
Так, холодні. Ось можна відкрити і з легкістю тримати їх в руці.
Та, да. І не бути, як я.
<laughs> Так, так.
Я вас зрозумів. А розкажіть про оцю Асторію, Астролаб.
Це Астролаб.
Давайте зараз до неї підійдемо.
Це такий флагман компанії Fiamma.
Угу.
Зараз це в базовій комплектації, в самій нижчій, але може комплектуватися додатково насосами на кожну групу, що дає можливість програмувати профіль приготування кількох окремих напоїв.
Угу.
Тобто можна запрограмувати свій профіль і готувати свою каву саме на своєму профілі, мати кілька кавомолок для того, щоб готувати багато різного еспресо, різного смаку.
Угу. Тобто повна комплектація саме цієї моделі вже дає можливість нам гратися різним тиском при, під час приготування еспресо.
Так? Так. Різним тиском, так як це так само мультибойлер, так само можна налаштовувати різні температури. Два крани кип'ятка, два стімери, що дає можливість працювати взагалі двом бариста одночасно на одній кавомашині.
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, максимальна кількість робочих груп. Тобто тут є дво, дві групи, є ще моделі на три групи.
Є трьохпостові кавомашини, так, звичайно.
То трьох поставив. Я вас зрозумів. А, дякую вам величезне. А, да, да, ви...
Дякую вам. Приходьте з задоволенням, проконсультуємо.
Не питання. А ви дивіться нас на Ютубі.
Продамо каву. Але на світові ринки.
Порухаємося до poster, котрий є дуже потужним е- партнером багатьох закладів на сам той час, кав'ярень, ресторанів, кафе. Це облікова система. Е, ми самі її використовуємо. От, це по-перше. По-друге, в них є найпотужніший підкаст про хореку, це «Реве та стогне». Можемо підійти до їхнього стенду і спитати в дівчат, як це бути такими найкращими в системі обліку для хорики.
Дівчатка, добрий день. Єдине, але найголовніше, як це бути найпотужнішою і найякіснішою системою обліку для хорики?
Дуже відповідально, якщо чесно, да, тому що е, з нами працює таке величезне ком'юніті е, таких е, суперкрутих підприємців, що хочеться все зробити по максимуму, щоб е, допомагати їм розвивати свій бізнес.
Да.
Ось тому це для нас дуже відповідальна місія, і ми стараємося, як можемо.
Ви дуже сильно стараєтеся, я вам хочу сказати так.
Дякую.
Тому що, ну, такого функціоналу, як в Postera, спрацювати з технологічними картами, працювати, щоб вести аудити і складські всі розрахунки, ну, я ще не бачив.
На практиці самі працювали?
А, та, я сам працював, і зараз ми ще трошки, ну, ми, у нас є кав'ярня, котра працюємо теж на Postері, і там все дуже-дуже прям...
Угу.
Мені е, тішить, коли заходиш на капучинку і вибираєш там будь-що, що тобі треба, яке бажаєш молоко, яке бажаєш зернятко, який бажаєш об'єм, і це не треба робити тисячу різних якихось папочок, якихось різних об'ємів.
Угу. Угу.
Все в одній техкарті, і це дуже файно.
Клас, супер, я рада чути такі відгуки, це просто клас.
Так. Дякуємо вам, дякуємо вашій компанії.
Угу.
Все.
І вам дякую, класного івенту.
Дякуємо. Дякуємо навзаєм. Привіт, привіт. А зараз ми дійдемо до наших львівських друзів. Це маркетплейс «Kulturrra». Один такий, знаєш, величезних. В ньому зібрано дуже багато різних обсмажчиків, дуже багато різних девайсів. Kulturrra кожен літній сезон робить відкриті капінги в, у Львові з різними обсмажчиками, котрі є на їхніх поличках. От. І зараз ми поспілкуємося або з топ-менеджером, або з шеф-бариста цього маркетплейсу і дізнаємося, як це взагалі бути культурою. Так, а от ми і спіймали Ангеліну. Ангеліна – це менеджер культури. Вона відповідає за наповнення поличок, за замовлення, за ваші замовлення, якщо ви купуєте каву на маркетплейсі «Kulturrra». Вона організовує всі ці івенти літом, щоб ви пробували нову каву.
Та, дегустація кави.
Так, розкажи, як це бути культурою і як це працювати з такими багато різними обсмажчиками?
Ну, з однієї сторони класно, з другої сторони трошечки тяжко, бо кожна обсмажка, вона по-своєму має характер. Але ми для цього створені, щоб всіх із всіма співпрацювати, тому
А багато е, запитів е, від е, кавової культури, е, ну, кавової ком'юніті потрапити вам на полочку.
Так, так, так.
Ну, ви будете п- поширюватись?
Ми зробили такий міні-аналіз взагалі в Україні, скільки є обсмажок, які, е, як то, як, як то сказати правильно, які займаються спешелті арабікою.
Угу.
Це приблизно сто двадцять дев'ять обсмажок. Зараз на даний момент у нас на сайті представлено тридцять обсмажок.
Ого.
І ми йдемо до цієї великої такої кількості. Ми стараємося потрохи-потрохи набирати на наші полички нових обсмажок. Це довго, тяжко, я розумію. Підходять, питають, ну коли можна давай стати, там чуть ли не сваримося. Ну це так, шуткую.
<laughs> От, сто двадцять дев'ять обсмажок.
сто двадцять дев'ять обсмажок.
І ти, у вас тільки тридцять.
У нас тільки тридцять. Бо, ну, тільки.
Ну, це одна, одна, одна четверта майже, да.
<laughs> Да, да.
Клас.
Є ще куди рости.
Сто відсотків.
Да.
А, дякую. Гарного фестиваля та до зустрічі.
Дякую вам. Дякую вам також. Дякую.
Ну, як я і казав, кавовий фестиваль – це завжди ще й зустрічі з кавовим ком'юніті. І сьогодні ми зустрілися з Дмитром, це засновник е, пуровера «Дотик». Це перший український пуровер, повністю аутентичний, зроблений з української гліни, котра добувається в Слов'янську.
Саме так.
От, чи буде ще щось від «Дотика», окрім е, двох пуроверів?
У нас ще є чарівна хмаринка алюмінієва, виробляється також в Україні.
Так, підставочка.
Е, дуже пишаюсь, в нас там е, ріжеться вона в Черкасах, обробляють нам її в Києві, силікон відливають в Одесі, коробки роблять у Львові.
Угу.
І вся країна працює так.
Вся країна працює на «Дотик», Діма.
Е, е, бо в нас команда насправді невелика, там троє людей, але я рахував, скільки у нас по підрядникам, то близько вісімдесяти.
Угу.
І я такий: вау, да.
Нічого собі. Вся країна працює над українським девайсом.
Е, супер, який ми експортуємо. І сподіваюся, що будемо експортувати більше.
Так.
Е, стосовно нового, нового, нового. Е, так, у нас є прототипи.
Угу.
І сподіваюся, що зовсім скоро у нас вже буде перший ем ві пі. Можу розповісти, якщо в нас є ефірний час, трошки більше про цю історію.
Давай, давай.
Ми вже рік розробляємо імерсію, яка буде комбінованого типу, з назвою «Подих», «Затамуй подих», адже кожен раз, от знаєш, знаєш, це відчуття, коли ти такий
Угу. Ага. Да.
і пішов створювати. І е, історія. Вже в нас є і по алюмінію, фрезеровщики, дуже багато підрядників, список дуже сильно виріс за ці два роки, скільки в нас є.
Угу.
Немає штампування. тридцять підрядників, штампування. Е, я всіх телефоную, всі відмовляються. Я міняю риторику, кажу: хлопці, ми вже продаємося за кордон. Да, невеликі, це не якісь промислові об'єми, ми вже продаємося за кордон. Я, наша команда робить новий продукт, який ми хочемо ще більше продавати.
Угу.
Кажу, допоможіть. Я принципово хочу виготовляти в Україні.
В Україні.
Кажу, допоможіть, не змушуйте мене писати китайцям.
Вони такі, окей. І мені два дні тому, в п'ятницю, телефоную, кажу, Дмитро, доброго дня, ми вже почали виготовляти. Я кажу, почекайте, почекайте, скільки це буде коштувати? Він каже, якщо зробимо, накинеш хлопцям на каву, нам просто дуже сподобалась твоя ідея. І я танцював, я танцював, я, я тижні три, напевно, шукав цих підрядників.
Кайф.
І тут замечились, все.
Ну, це кавовий ентузіазм і ентузіазм українців, під-, і підтримка один одному.
Да. Тому отак от.
Супер. А, тож, нас скоро чекаємо емерсію. Добре.
З наступного року.
З наступного року. Е, і таке питання. Е, с-, чи, е, є вже запити від, е, бариста з усього світу на виступи з, е, з нашим девайсом українським?
А вже ж є.
Вже є.
Е, ну, там час від часу нам пишуть. Е, знаю, що Турція. От вчора мені вночі написали з Малайзії. Е, також, ну, є по різним країнам. Я зараз не хочу просто вигадувати.
Ну, там. Ну, тобто, е, вже цікавляться, він вже поширюється настільки, що люди на чемпіонати готові виступати.
Ліпше хочу передати просто велику вдячність е, дотепер актуальній переможниці Ірині Баско.
Угу.
Да, вона ж заявила про це на світ, і це, звісно, що стимулює інших чемпіонів по світу і людей, які хочуть приймати участь в цьому, розвиватись.
Угу.
Тому, так, запити є, і це дуже круто.
Кайф, кайф.
Велика вдячність тим, хто презентував.
Супер. Е, я від себе хочу сказати тобі і побажати тільки розвитку. Я дуже вдячний тобі за цей девайс. Я дуже вдячний, що наша компанія дотична теж до цього, тому що е, якщо ви бажаєте нашу колабу з дотиком, то на, та, да, переходьте на сайт, там є дотик.
Переходьте на сайт. Скануйте ку ар-код.
Да, да. Там є дотик першої генерації і дотик New Generation. Вони різні, але та, різні дуже за характером, але кава вариться дуже-дуже смачно.
За характером.
Дякую тобі, Дмитро. Ми...
Хочу сказати, друзі, я мрію, щоб про Україну говорили так само, як про Японію. В них там тих девайсів, тому ким ви не були б, просто створюйте, творіть е, щось хороше, корисне, виробляйте це в Україні і експортуйте.
Супер. Дякую, Дмитро.
Отак от.
Гарного дня.
Дуже дякую.
Навзаєм. Ми прийшли на наш стенд. Наш состав незмінний. Це наші чарівні дівчата. За баром сьогодні варить каву наша Аня. Періодично варю каву і я. Наші дівчата, менеджери консультують всіх, всіх зустрічають. Підходить до кінця цей випуск, але не цей фестиваль. Тут ще дуже багато всього. Ми будемо тут ще не один рік, тому приходьте завжди. Ми завжди раді всіх бачити і ми завжди готові дати спробувати велику кількість кави. Бо, наприклад, сьогодні у нас п'ять різних фільтрів з п'яти різних країн і п'яти різних обробок. І також дуже-дуже яскрава анаеробна Бразилія в еспресо. Та радий був е, для вас показати Цей фестиваль. Е, Не забувайте, що ми чекаємо на ваші дзвоники, подобайки, підписки, коментарі. А від себе заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.